Вирішили прийняти участь у великому і дуже важливому зборі, ініційованому досить відомими організаціями. Це збір на десять тисяч еф пі ві дронів, які дуже потрібні нашим військовим і які збережуть дуже багато їх життів та допоможуть нищити російського окупанта. В кожному з цих десяти тисяч дронів буде наша символічна одна гривня. Закликаю всіх долучатися до цього збору, посильно донатити. Ми всі живемо і маємо можливість працювати і заробляти тільки завдяки нашій армії. І зараз немає більш важливіших справ, ніж підтримка Збройних сил України. Посилання на сторінку фонду «Повернись живим» та на монобанку в описі та коментарях до відео. Слава Україні!